Перша писемна згадка про Микулинці датується 1906 роком у повчанні Володимира Мономаха у зв'язку з подіями, пов'язаними з братами Володарем та Васильком Ростиславовичами. Селище, що спочатку розташовувалося на лівому березі Серету, поступово поширилося на правий берег. Розташування Микулина на так званому Чорному шляху спонукало його власників до зведення укріплень. В зв'язку з тим на горі, що височіла над рікою і яку назвали Острівцем, був збудований дерев'яний замок. З кінця XVI століття підвищується роль поселення в обороні навколишніх теренів від постійних нападів кримських татар. Року 1550-го його тодішня власниця Анна Йорданова з роду Синявських на місці старого замку заклала нову, потужну на той час кам'яну фортецю. Вона була побудована з ламаного каменя у вигляді квадрата з в'їзною арковою брамою в південній оборонній стіні. Після Синявських власниками були магнати Зборівські. У 1673 році його разом з містом купив Станіслав Конецпольський, який змінює планувальну структуру замку. На трьох кутах замку височіли круглі триповерхові бастеї з бійницями для гармат, покриті шатровим дахом. Їх викладали з ламаного каменю на вапняковому розчині. Із західної сторони, де оборонні стіни додатково захищені глибоким ровом, до замку вела брама із звідним мостом.
Арка західних і східних воріт була викладена білокам'яним брильянтовим рустом у стилі Відродження. На території замку була криниця, слід від якої можна побачити і сьогодні. В такому вигляді замок існував нетривалий час. Він був пошкоджений в часи визвольної війни в Україні з 1648 по 1657 років під проводом Богдана Хмельницького. Ще більших руйнувань фортеці завдала навала військ Ібрагіма Шишмана в 1675 році. Замок був оточений. Після 15-денної облоги оборонці замку відчинили ворота. Ординці вбили всіх чоловіків і пограбували сам замок. Пізніше Микулинецький замок був у власності магнатів Любомирських, Мнішеків, Потоцьких. Із 31 жовтня 1799 року власником Микулинецького ключа став Петро Конопка. Сам він влаштував у замку суконну фабрику, чим пришвидшив занепад фортеці. Вона не витримала конкуренції з австрійськими мануфактурами, і незабаром виробництво згорнулося.
Після смерті бездітного барона Яна Конопки Микулинецький маєток успадкувала його племінниця Юзефа Рей в 30-х роках XIX століття, котра була останньою власницею містечка. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 5 листопада 2008 року номер 1397-р Микулинецький замок переданий до складу національного заповідника «Замки Тернопілля».